Мотор.
20 вересня, друзі. З сьогоднішнього дня розпочинаємо дивитися, пробувати, зважувати і коментувати хурму, новий сорт хурми Дар Софіївки. Хурма Дар Софіївки відмінно себе зарекомендувала по всій території України і на півночі теж. І в Харківській області люди вже получили плоди цього сорту. Значить, торік найбільший плід був 165 грам. Цього року будемо ще зважувати, коли будуть спілі плоди. Зазвичай цей сорт хурми достигає 15 жовтня. Цьогоріч буде раніше. Отож, ідемо шукати спілі плоди і зараз будемо їх пробувати. Стоп! Знайшли спілі плоди. Зараз будемо дивитися, який стан на 20 вересня. Але це перші плоди, вони можуть бути пошкоджені. Сонечко. Сонечко. Сонечко переховується під пелюсткою. Так. Плід відвалився сам. Ще одне сонечко, дитинка, маленьке сонечко потрапило в тріщину. Сонечко, ми тебе зараз врятуємо з тріщини. Так, ще десь. Ну, ще.
Так, два плода переспівших, ми їх зараз з'їмо. Значить, є якесь пошкодження. Це зрізаємо. Це якась потертість. А решту можна з'їсти. Так, насіння немає. Так, і ще один плід. Ось таке пошкодження під чашечкою. Зрізаємо. А це можна з'їсти. Цей плід буде зберігатися декілька днів в кімнатній температурі, поки він не розм'якчиться. Потім ми його з'їмо. Отож, пробуємо. Вперше в 2024 році їмо плід хурми Дар Софіївки. Відмінно, друзі. Значить, хурма Дар Софіївки – це у нас гібрид. Коли вони досягнуть кольору потрібного і ще трошки, ось тут видно, трошки ярче буде, помаранчевіше, вони будуть зрізатися і відправлятися покупателям поштою. Це буде десь так, початок з початку жовтня і далі. Хурма Дар Софіївки цікава тим, що вона не плоди не опадають зазвичай, як в інших сортів. З одного боку, це добре, тому що зберігається весь врожай. З іншого боку, це погано, що доводиться підв'язувати кожну гілку в декількох місцях, щоб деревина витримала врожай.
Цьогоріч на верхівці була гілка, яку неможливо було підв'язати, тому що не було поперечних розпорок, таких, яких тут на цьому дереві 4, 5, 6, 7. 7 розпорок таких, прив'язаних повсюди, де тільки можливо. В мене був напад жадібності, і я не зрізав зайві плоди, отож позбувся куска верхівки і 10 кілограм врожаю. Все відламалося і впало. Але я не жалкую, врожаю є досталь, дерев багато, отож буде що продавати. Стоп!